Добрий день! На попередньому завданні ми виконували стрибки в довжину з місця, от на цій розмітці. Зараз ми виконуємо наступне завдання: стрибки в довжину з місця з добавками. З добавками виконується трошки по-іншому. Кожен стрибок ми стрибаємо на невелику відстань, але кожний стрибок наступний ми стрибаємо чуть-чуть далі, чим була попередня спроба. Дивимося. Спочатку малюємо лінію старту. Становимося носками на старт і стрибаємо як можна ближче п'ятами до лінії старту. Відмічаємо свій результат. Наступна спроба за наступну лінію. Стрибаємо, відмічаємо свій результат. І так ми стрибаємо до тих пір, поки ми не зможемо перестрибнути останню лінію. Це буде ваш особистий рекорд. Чим більше ми настрибаємо наших відміток до, наш, до нашого рекорду, тим кращий результат нашої вправи. Желаю успіху, пробуйте, ставте свої рекорди.